Сьогодні хочу поділитись показовим випадком, коли зневажання до труднощів та справжній чоловічий характер призвели до важких наслідків. Спілкувався з подружньою парою з приводу неможливості статевого акту через відсутність ерекції у чоловіка. Проблема триває біля півроку. Пацієнт переніс інсульт внаслідок закупорки мозкових судин. Тромб біля року назад. На перший погляд, без видимих причин. Однак виявилось, що здоровий чоловік середнього віку вирішив вакцинуватись від відомої інфекції дев'ятнадцятого року. Після вакцинації почував себе погано, однак не зміг відмовити родичам та інтенсивно працював на ділянці, вважаючи, що чоловік має перебороти труднощі. Відомо, що як це захворювання, так і вакцинація могли спричинити утворення тромбів в судинах і в даному випадку спричинити інсульт. На щастя, своєчасне лікування дозволило запобігти важким наслідкам. Поряд з цим, дрібні тромби утворюються і в інших органах, порушення роботи яких на фоні інсульту неможливо було помітити, а їх функція також значно постраждала і вимагає додаткового лікування. Згадуємо цей випадок не через те, що ми проти вакцинації. Вакцина – це одне із найбільш значних медичних відкриттів. Однак звертаємо вашу увагу на те, що інколи необхідний охоронний режим дозволяє зменшити ризики важких побічних ефектів, а недоречний подвиг дорого коштує. Враховуйте на це та будьте здорові!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.